Ой, чи нормально злитися на себе? Шкідливо, чи шкідливо злитися на себе?
Як дивитися, як злитись на себе? В чому це проявляється, пані Світлана?
Е, Насправді, е, ця злість може бути е, руйнівною, якщо ви її загоните занадто глибоко в себе і не дозволите їй проявлятися.
Угу. Угу.
Для того, щоб це не було шкідливо, то коли ви побачили цю злість на себе, проявіть її через тіло.
Угу.
Це у нас Юля знає, як через тіло проявляти.
Угу. Да. Будь-яким а, зручним способом, знов-таки екологічним. Це побити подушку, як варіант. І уявити, що подушка – це цей предмет, а, який може прийняти вашу злість, і їй нічого не буде. У мене був дуже класний випадок, за який мені потім кілька разів подякувала жінка, яка, ми теж знову таки розмовляючи, знайшли з нею, що вона дуже злиться на свого чоловіка, який загинув на війні. Вона залишилася з двома синами, їй довелось там дуже багато чого робити, ну, документів, якихось там судових дій. І ми знайшли, що вона злиться на чоловіка. Ми пішли з нею в ліс, ми знайшли впавше дерево, і ми через биття дерева, через крик, оцю злість з нею разом, ми з нею вдвох били це дерево, вдвох злилися, і це вона з себе збросила. Ми кілька разів заходили так в ліс. Не то, щоб там кричати, тому що можна налякати, налякати людей, які там гуляють поруч. Але ми так знайшли момент і пропрацювали з нею це. Злились і били дерево. І їй дійсно стало набагато краще, вона себе відчула, тому що коли ми злимося, злимося, ми можемо не відчувати взагалі тіло. Тобто ця емоція може нас поглотити, і тіло буде, буде потім в такому, знаєте, як замороженому стані.